Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. От як ви точно знаєте, не за гасло беремо, не, а може і гасло, може як за правило. Завжди говоримо, сніданок, власне, про це, наші ефіри. Ми йдемо на життя, йдемо на світло. А питання, дайте інструменти, як то до того йти, линути, дайте нам ту можливість. А, як це робити? Безумовно, у кожного свій набір інструментів, а можливо і відсутність. Так от зараз ми розкажемо, спробуємо вам донести інформацію, а як йти на світло, коли не хочеться йти, опускаються руки, і ти не знаєш, що з цим робити. Власне, психотерапевт Олег Чабан у нас в гостях, ми розкладаємо вже по кейсах, прикладах і ситуаціях. Як це робити? Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, друзі.
Доброго ранку, доброго ранку. Ну, от треба глядачам пояснити, на прикладі кого ми сьогодні будемо обговорювати ці моменти, як знайти сенси, як знайти мотима-, мотивацію о, в ті страшні моменти, в яких ми зараз живемо. Ну і е, сьогодні ми обговоримо роботи всесвітньо відомого австрійського психіатра, психотерапевта і невролога Віктора Франкла.
Ось він.
На його дитинство припала якраз Перша світова війна, е, потім він пережив чотири концтабори, хоча він ще до того, як потрапив в концтабор, в концтабір, вже а, практикував як психотерапевт, і, ну і, власне, далі продовжив бути ним, е, ну, для себе, напевне, для оточуючих в концтаборах. Ну і він вистояв е, завдяки своїй теорії, що як виживати в нелюдських умовах. Він е, завжди шукав сенс життя. Ну і після всіх випробувань Віктору вдалося віднайти душевний спокій, продовжувати допомагати людям. Він став автором психологічних книжок із мільйонними тиражами. Е, «Скажи життю так», «Лікар і душа» і е, «Людина в пошуках справжнього сенсу». Я читала його книжку багато років тому «Людина в пошуках сенсу».
Ого.
Я дуже раджу вам її почитати. Ну, про, зараз ви скажете, так, чому її варто чи не варто читати. Дійсно, він говорив там про те, що навіть в нелюдських умовах у тебе завжди лишається вибір залишатися людиною чи, чи ну, бути твариною. Тобто бути на, бути на стороні світла, в тебе завжди є вибір.
Направді так, він так, він саме вживав саме такі слова.
В тебе завжди є вибір, навіть коли вже падати нижче нікуди, коли вже питання людської гідності просто стирається, в тебе все одно завжди лишається вибір.
Взагалі геніальна людина, історія життя якого дійсно, пізнаючи історії його життя, ти можеш застосувати її до сьогоднішнього дня. Я погоджуюся, я навіть вчора переглядав вибір українця, пересічного українця літератури дві тисячі двадцять другого року і перехід двадцять третього року, і якраз роботи Віктора Франкла знаходилися в першій п'ятірці.
Угу.
І я розумію, що люди інстинктивно потягнулися до а, тієї літератури, де є мудрі поради мудрих людей, які не просто там теоретично займаються наукою і знають, що таке посттравматичний стресовий розлад, що таке а, військові проблеми і так далі, а пройшли своїм життям.
Угу.
Взагалі Віктор Франкл належить дуже... Його розхватали буквально на цитати, тому що кожен його виступ, а якщо загуглити, ви знайдете його живі виступи, в основному п'ятдесятих років в Сполучених Штатах.
Угу.
От якби тут був фліпчарт, я би вам ще щось намалював. Це я тільки що подумав. Це не завдання. А я до того, що...
Ми можемо організувати, якщо що.
А давайте.
А дайте, будь ласка,
Дайте, поки ми
Фліпчарт, поки ми
фліпчарт, шановні глядачі.
говоримо, фліп...
будемо говорити про
Так,
Фліпчарт і маркер.
Віктора
і маркер.
Бачите, от просто в прямому ефірі вийшло.
Франкла, я покажу його одну із геніальних ідей уже післявоєнних.
Угу.
Ну, але зараз ми говоримо про те, що, через що він пройшов. А, от мало хто знає, що Віктор Франкл попав в концтабори добровільно. Як?
А я, я
Добре, я це.
Як так?
згадую моменти, він згадує це в своїй книжці.
Правильно, він, в нього вже був квиток в Сполучені Штати.
Так. Угу.
Це вже була людина, яку цитували, якого знали як психолога, психотерапевта. Його лекції слухали, читали наукові статті, його запросили. Він без проблем зробив собі візу в Сполучені Штати, і квиток в нього був на руках.
Угу.
Але його сестри забирали в концтабір, і він пішов за ними добровільно. Це перший факт, який здається, як ти йдеш взагалі там, де знищують, невідомо що, де, де геноцид, це був його вибір.
Угу. Це його вибір був. Угу.
Це дуже важливий момент, що людина а, приймає цю ситуацію, тому що потім це звучало як концепція його, а, його розуміння, як переборювати.
Дивіться, він це робив е, з наукової доцільності, правильно я так розумію, це робив, а не тому,
Ти прийми, не можна говорити. Ну,
Ні, ні,
що він, як багато хто
я, я, я би
ну його
знає.
сказав, все-таки він ішов з сестрами, він йшов...
сестри пішли, сестри його пішли туди.
О!
Ну, це, це важливо. Він не йшов казати, а я йду займатися, а давайте я
Це, напевне, любов, емоція, так?
Так отож би воно.
Це емоційна прив'язка, правильно?
позаймаюся наукою. Правильно, це емоційна прив'язка, в кінці кінців це відповідальність.
Угу.
І потім він про це також говорив, що ти приймаєш ситуацію. Не просто те, що до сьогоднішнього дня більшість твердить, це не можна одіти на голову. Такого бути не може. Як наші брати, сусіди могли напасти? Це вже є.
Угу.
Ти прийми цю ситуацію і давай роби крок next. Другий момент дуже важливий. Він говорив про відповідальність. Ну він же пішов за сестрами, значить він не просто так, а я подивлюся на сестрах, як буду займатися наукою.
Угу. Так. Угу.
А далі, коли побачив, що відбувалося, і підхопив ідею, власне, не він її народив цю ідею, психотерапевт, психолог в концтаборі.
Угу.
А він підхопив ідею від своїх колег, які вже там були. І він з ними вів дискусії, наукові дискусії.
Угу.
Він почав спостерігати і почав моделювати ідею. А, можна уявити, там людей знищують кожного дня, а він думає, як він буде в великому залі, світлому, величезному, де тисячі людей, спеціалістів, а він буде читати шикарну лекцію наукою наповненою, яка буде називатися «Групова психотерапія в концтаборі».
От, до речі, одне з висловів. Ті, для кого е, орієнтиром слугував сенс, місія, яку треба було виконати в майбутньому, мали найбільше шансів вижити. Так Віктор Франкл розповів про свої спостереження в концтаборах. А, і тут е, треба також зрозуміти, в чому, о, зокрема, та сама була місія. Ми продовжуємо про це говорити. Наші колеги швиденько організували, спасибі вам велике, а, фліпчарт. І от буквально у пана Олега тільки що виникла ідея е, проілюструвати.
Ну, не моя ідея, я просто подумав, що а ми зараз говоримо весь час вижити в час війни.
Угу.
А для мене важливо вижити і продовжувати життя, продовжити життя твоїх дітей. Діти будуть продовжувати життя твоїх уже
Угу.
Угу.
внуків і так далі, і так далі. Тобто і зараз, і потім все одно ми, як говорив Віктор Франкл, завжди виживають ті, хто працює на майбутнє, в своїй голові, в своїх діях. А потім, коли він уже почав подорожувати і читати лекцію, ну можна її таким під загальною назвою сказати, я знайшов суть свого життя, знаходити суть життя іншим.
Угу.
А, це зміщення акцентів, здається.
Так.
Тобто ти орієнтуєшся не на себе, а на інших.
І одночасно, і, і одночасно а, він в достатньо похилому віці а, захопився, а це ще одна така, ще одне таке посил, що займися чимсь новим, принципово новим.
Я допоможу.
Розвивай свої мізки, включай їх. Він захопився а, літаками. Він хотів навчитися пілотувати літаки. Ну, такі легкі літаки вже в Сполучених Штатах. Тобто він зайняв інструктора і потім на основі дій інструктора і інструктажів він створив ще, продовжив свою логотерапію, тому що він створив так звану психотерапію, екзистенціальну психотерапію.
Так.
Інструктор йому говорив, якщо ви хочете долетіти з точки А в точку Б, ось ваш маршрут, ось ваш літак.
Так. Ага.
Ви сіли, проклали маршрут і ви летите. От у вас є програма життя. Ви хочете через десять років займатися тим-то, хочете бути тим-то і так далі. Інструктор сказав, це логічно, це логічно. Ти направляєш свій літак з точки А в точку Б. Але ти забуваєш, що на твоєму шляху буде сильний вітер, урагани, повітряні ями, компас не зовсім буде бити, показувати і так далі. Тому ти хочеш попасти в Б, попробуй долетіти в точку В.
Так. Так.
Став собі завдання вище, сильніше, значніше, ніж ти на сьогоднішній день можеш планувати. І повір, що навіть якщо, якщо, якщо тебе буде зносити вітер, в тебе буде дурак-начальник, тобі прийдеться, то ти
А, і якщо ти не досягнеш, лі- то ти все одно досягнеш.
Так.
все одно попадеш в точку Б.
Клас.
А при ідеальному варіанті ти попадеш більше, ніж ти очікував. Ти попадеш в оцю точку, назвемо її там точка Д чи як завгодно. Не хотів точкою Г називати.
До речі, до речі, така сама, такий самий принцип дії в бойових мистецтвах.
А, в... Круто.
Тобто, якщо ти наносиш удар по тренувальній лапі, то ти маєш ударити не по лапі, твоя ціль – стінка, яка поза лапою. Це так само далі на перспективу.
Я колись почав вчитися стріляти з лука.
О.
І ніяк в мене не виходить попасти в мішень. Я і так, і приціл, і ще якісь моменти.
Угу.
А потім я знаходжу інструктаж на Ютубі, як завжди, це наше джерело, де інструктор говорить: не прицілюйся, показуй рукою, куди ти хочеш попасти.
Угу.
Оцією рукою, якою ти тримаєш лук. От ти хочеш отуда попасти. От не, не цілься, а покажи рукою. І в тебе автоматично вийде. Лети в свою точку, ти попадеш туди, куди потрібно.
Круто. І, і, і дивіться, друзі, я так розумію, що найголовніше, коли ми, от, наприклад, ставимо собі найвищу ціль, да, щоб ось ця ціль, на яку ми ставили до того, вона не знецінилась, тому що ми її не досягнемо одразу.
Вона гарантована. Вона гарантована, що ми попадемо туди.
Вона гарантована, коли ти ставиш над ціль.
Так.
Над ціль. А якщо ти, вона гарантована, а ти ще й досягаєш оцих бонусів життя, нова, ти ще й, крім цього, крім досягнутої Б, в тебе ще й буде і зарплата, і нормальний колектив, і так далі. Тоді появляється те що слово, яке називається щастя.
Теж, ну це ж така дуже відома, так і, ну, і історія про те, коли прихильник до Шекспіра прийшов, так і каже: ой, я так хочу стати таким, як ти.
Цікаво.
І він відповів, що я в свій час, в твої роки хотів стати Богом, подивися, ким я став. Це ж те саме, це
А?
Абс...
абсолютно та
Істині, людські істині, які утримують нас на плаву в житті, не дивлячись на те, що нас навалюється то пандемія, то економічні кризи, то війна, вони уніфіковані. Но ми за сотні тисяч років не змінюємося. Точно так, як, на превеликий жаль, війни також тривали і будуть тривати в житті людини.
Друзі, чому так важливо бачити, намагатися розгледіти своє щасливе, більш-менш приємне майбутнє навіть в найнестерпніші часи? І ще кілька кейсів розберемо, будьте з нами. Доброго ранку, друзі, розбираємо е, себе, себе в цьому житті, як рухатися далі, не впадати у вічі. Олег Чабан на студії. Розбираємо на основі книг і життєвого шляху е, Віктора Франкла, невролога і психотерапевта.
Віктора Франкла, який пройшов концтабори Аушвіц, Другу світову війну.
А, Зокрема, да, відчай – це страждання без сенсу, один з найсильніших його висловів. І ще, пан Олег, перед тим, як ви а, порадите ще які книжки почитати нашим глядачам, а це дуже важливо вам також про це знати. А, от на, герої наших щоденників, щоденників війни, а, говорять, що дуже часто згадують заміновані дороги, вбитих людей навколо, рідних і близьких, жорстокість російських окупантів, а, бути свідком того, і коли ще над тобою знущалися, а потім, слава Богу, людям вдалося звідти вивільнитися. Як з цим жити, питання, як бути зі страшними спогадами, які вже тебе складають.
І не відпускають.
Ну, якщо ми говоримо про травматичну пам'ять, ви говорите дуже конкретну річ, наукову річ, медичну річ, травматична пам'ять. Вона може бути частиною навіть психічного розладу. Це не обов'язково, тому що всі, хто пройшов через нелюдські випробування, не стають божевільними. Це не так. вісімдесят відсотків населення, не дивлячись на, на проходження через тортури, під окупацію, вбиті рідні, все одно виправляються, і програма життя, просто біологічна програма, щось їсти, годувати дітей, думати про роботу, злитися на сусідів, які щось там зробили, все одно бере своє.
Це бере своє, оця біологічна програма. Але якщо людина підвисає в травматичній пам'яті, і це крутиться, флешбеки, безсонні ночі, кошмарні сновидіння, ну, перепрошую, тоді вже велкам до спеціаліста, тому що є спеціальні техніки, де ми працюємо конкретно з травматичною пам'яттю, щоб цю пам'ять інкапсулювати, дезактивувати і так далі.
Угу. Угу. Ну, так, які книжки так само тут може стати такою точкою опори, допомогою і відповіді на багато запитань, які з'являються у людей, які зараз переживають страшні моменти.
Давайте до книжок перейдемо.
Література. От яка...
Так, тому що одна з порад Франкла – шукати розраду в літературі, правильно?
Ну, треба розуміти, що тоді читали. Ну, це була
Так.
Угу.
нація, не, не лише нація, перепрошую, бо ми тоді зведемо лише до однієї нації. Це була епоха людей, які читали. Писали, читали, і тоді ще гаджетів не було, і телевізії не дивилися.
О.
Тому зрозуміло, що там було, його порада була читайте. Читайте, тому що все, що людина пройшла, вже колись в когось було. В цілих епох, які страждали від пандемій, від війн, від голоду і так далі.
Угу.
Тому читайте, як вони вижили, чому вони вижили. А, тому зараз сказати всі читайте, я лише за те. Я людина читаюча, я прошу завжди, читайте тридцять-п'ятдесят сторінок в день. Навіть не обов'язково шукати якусь таку сильну літературу. Ми сьогодні цитуємо Франкла, ок, його книг дуже багато перевидано, добре, просто читайте. Тому що ви тоді по-іншому включаєте свої мізки, і вони по-іншому сприймають картинку. Ми епоха картинок, рухових картинок.
Угу.
От ми зараз з вами демонструємо картинку. Тобто більшість інформації люди отримують через картинку. Ну добре, в кінці кінців тоді можна отримати, подивитися лекцію Віктора Франкла, прослухати твір, е, хочете літературу, Олександр Довженко, «Україна в вогні», Друга світова війна. Мало хто про нього згадує, а тим не менше на сьогоднішній день можна вернутися до переживання того села і тих людей, які через, пройшли через це.
Угу. Ось я хочу покажу.
Дійсно, крім Франкла, дуже багато людей, в тому числі і видатних психологів, які потім стали гуру психології, пройшли через концтабори, і можна відсилати до їх літератури.
Угу.
І тут можна згадати і Едгар, і інших, так далі, так далі.
Угу. Едіт Егер. Угу.
Да, ой, дуже цікаво, дуже цікава автор, дуже цікава психолог, яка, а, я, я би почитала, Едіт Егер рекомендував дівчинку, яку знайшли в концтаборі американські а, солдати під горою трупів з переломаним хребтом. А, і вона після того не просто вижила. Вона почала ділитися, точно так же, як Франкл, і вивела свої пункти, чому вижила.
Угу.
І знов суд реальність, не виживання сьогоднішнього дня, а життя уже планування на майбутнє.
Угу.
Зайнятість, включення відповідальності за когось. Ну, почитайте її книги, в них, в неї було також перевидання багатьох книг, в тому числі українською мовою, і «Дар», наскільки я пам'ятаю, дуже хороша книга.
Угу.
Я, здається, якраз з неї почав читати.
Дар, вибір, так само Альфріда е, Ленгле.
«Дар», «Вибір». Чи... Ле... Чому Ленгле – це австрійський психотерапевт, такий екзистенціальний психотерапевт, можна сказати, його вже сучасним, але він достатньо яскраво описує взагалі потрясіння в житті людини,
Ленгле.
Угу.
тому що, згадайте, ну крім війни, а пандемію з мільйонами смертей не проходили, а попереду, а якщо вернутися до історії України, а Голодомор, а кримські татари і так далі, переселення і вивози цілої нації і тому подібне, це не є потрясіння, це є потрясіння.
Угу.
Тому, звертаючись до таких екзистенціальних філософів, психологів, в тому числі ви процитували Ленгле, абсолютно погоджуюся.
Угу.
Навіть Ялома можна читати, сучасного американського психотерапевта.
Угу.
В нього є деякі книги, направлені на те, як людина переборює катастрофу в власному житті. Онкологія до неї прийшла. Видатний психотерапевт веде групу, а тут опа, ти сам хворий. І що йому далі робити? І от він яскраво описує, як він за допомогою інших людей, яким він надає допомогу, сам лікується.
Угу.
Тобто посил цих всієї літератури: навколо тебе ходять твої психотерапевти, твої психологи. Знайди свого, зацепися за ту людину, яка говорить фігово, дуже погано, страшно. Живемо далі, рухаємося далі. Я знаю, що я буду робити. Ти чим будеш займатися? Ну я хочу сьогодні. Ні, ти чим будеш займатися після війни? От таких треба людей шукати.
Ну і давайте побачимо ще отак коротенько, тезово наприкінці, так як пережити важкі часи. А, чіпляйтеся за позитив. Він навіть в найчасті, найтяжкі, найважчі часи, вони такі краплиночки, але є. Чіпляйтеся за цей позитив, намагайтеся його подовжити в часі, навчайтеся на своїх помилках. Варто, да, пане Олеже? Будьте вдячними також, оця емоція, це віддача комусь. Ти відчуваєш, що заради когось.
Я вірю в принцип бумеранга. Що ти запускаєш, те тобі і вернеться.
Навчіться, Навчіться прощати також. Да? Це теж така, ну, важко іноді буває, але менше з тим це тебе те наповнює. Щось зайве виходить з тебе, і так, це не порожнини, це, наприклад, да,
Ну, є такий катарсис, коли очищаєшся звільненням. Тут дуже складне питання. Це окрема тема, можна говорити, а чи можна прощати ворогів? Ну, це ще одна велика, величезна проблема, в тому числі і теологічна, і психологічна. Я зараз не до того. Я до того, що прощення, яке крутиться в нас.
в нас, бо рашистів простити не можна.
Тому що б'ють зовні, а ми чваримося в сім'ях.
Угу.
Тому пам'ятай, твоя сім'я, вони всі в одинаковій ситуації. Не розгружайся на дітях, не розгружайся на дружині, не, не викладуй на них, не вихлюпуй своє незадоволення, що в тебе рушився бізнес, що в тебе ще щось там трапилося і так далі.
Ну, це ж про це.
Вмій прощати і рухатися вперед, і планувати майбутнє.
Ми про навколо, да, середовище, навколишнє середовище, коли знаємо когось з своїх і маємо навчитися прощати. І вже, знаєте, така надзвичайно серйозна тема, можливо, дали вам сьогодні інструмент, як позитивно закінчити. Там в списку був там робіть із лимона лимонад. Ну, дайте ще варіантів. Із ківі ківінад, із ананасу ананасонад, Із афенів аф, а, афенад.
Афенат.
А?
Ну, давайте я вам ще тоді кину одну індіанську приказку, її люблять в Сполучених Штатах. А якщо ти вперся в ситуацію, де ти її вже не вирішиш, залиши цю ситуацію, вирішуй іншу. От вони говорять дуже гарно, якщо коняка здохла, злізь з неї.
Це дуже точно.
Ну, абсолютно, ми зависаємо в якійсь одній проблемі, немає грошей, все, життя закінчилося.
Угу.
Та злізь з цієї теми, давай в що є, рухайся далі.
І на підтвердження от сьогоднішньої цієї зустрічі зараз буде такий місточок і продовження до наступної, друзі, тому що у нас будуть щоденники війни і наша героїня, наша глядачка сніданку з один плюс один, яка була в окупації в Херсоні півтора місяці, і вдалося вирватися. І вона хоче жити далі яскраво. І як це їй дало, що дало їй можливість. Серед іншого, її сніданок для неї був точкою опори, для нас це велика честь. Вона з нами буде на прямому зв'язку. А це був Олег Чабан на зв'язку, психотерапевт. Спасибі вам велике.
Дякую.
Дякую, Іван Григорович.
Рухаємось.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.